Дорогі друзі, кожен, хто сьогодні бореться за нашу державу, на передовій, у тилу, в економіці. Ми зібралися, щоб говорити про те, як виграти найпідступнішу битву цієї зими – битву за внутрішню стійкість. Росія веде війну на виснаження, їхні ракетні удари по енергетиці – це не просто руйнування інфраструктури, це стратегічний терор. Вони прагнуть не лише загасити світло, а й підірвати нашу віру та єдність, спровокувавши соціальний хаос. Вони хочуть, щоб ми самі, замерзлі та зневірені, вимагали капітуляції. Агресор діє за чітким планом: фізичний терор та інформаційний терор, де вони негайно перекладають провину, кричать, що проблеми не від ракет, а від корупції та некомпетентності влади. Нам загрожують дві критичні точки кипіння: гуманітарний колапс, якщо великі міста залишаться без тепла і води на кілька діб, та регіональна дискримінація, якщо мешканці, наприклад, Одеси чи Харкова, відчують, що їхні проблеми вирішуються гірше, ніж у столиці. Наш ворог знає, як використовувати наш біль. Вони полюють на тих, хто має найвищий моральний авторитет – родичів загиблих, військових, ветеранів. Їхні трагедії використовуються для створення наративу «мир за будь-яку ціну». Навіть В П О стають об'єктом маніпуляцій, щоб розпалити конфлікт між громадами. Наш захист має бути двошаровим: жорстка ізоляція агресора та безпрецедентна прозорість та емпатія. Ми повинні мати рішучі та законні механізми для оперативної нейтралізації адміністраторів телеграм-каналів та інших реактивних гнізд, які фінансуються Росією для координації антидержавних протестів. Водночас влада має бути максимально відкритою, постійно демонструвати контроль та не боятися визнавати труднощі. Ми маємо бути швидшими за ворога у роботі з людьми, створювати доступні та швидкі канали зворотнього зв'язку, які будуть ефективніші, ніж будь-який ворожий телеграм-канал. Кожен громадянин, який зберігає спокій, вірить Збройним силам та не поширює паніку, є нашим союзником. Кожен, хто намагається розділити нас, є агентом ворога. Якщо ви хочете глибше розібратися у механізмах цих загроз, їхній динаміці під час різних фаз блекауту та комплексній стратегії протидії, повний текст аналізу доступний у статті під цим відео. Нам потрібна холодна голова і гаряче серце. Ми витримали найтяжче, ми вистоїмо і в цій битві за світло, і за нашу єдність. Наша стійкість – це наша перемога. Слава героям!